Слава Богу! Дорогі браття та сестри, християнин – це людина, котра йде за Христом, котра відрікається від цього світу і дякує Богу за його велике благодіяння. Християнин – це та людина, котра вміє терпіти, котра вміє любити, котра вміє прощати. Звісно річ, важко терпіти, коли нас ображають, але яскравим прикладом досконалого терпіння для нас являється наш учитель, наставник, Господь наш Ісус Христос. Він до останнього подиху терпів і своїм терпінням відкрив райські обителі для всіх віруючих у нього людей. Як правильно терпіти, цьому, звісно, нас навчає святий Божий храм, коли ми кожного воскресного дня, кожного святкового дня ходимо, молимось і навчаємось тому святому терпінню.
Сьогодні наша мандрівка до села Осівці Камінь-Каширського району. Тут не тільки милуємось дарованим Богом природним багатством, а й переконуємось, що поліщуки вміють не засмічувати природу, та ще й творчо сміття використовують. З пластикових пляшок вони навчилися робити такі собі оригінальні прикраси і ставлять їх на своїх подвір'ях. Цікаво, що село Осівці відоме історії з шістнадцятого століття, але називається саме так воно тільки з тисяча дев'ятсот сорок шостого року.
До цього часу було Ольбле Ляцьке, а перед тим існує ще одна назва – Ільбле. Чому саме так, то ми тільки можемо пояснити польську назву – облюбоване ляхами. У цьому селі був польський пан, в сусідньому селі російський. Тому там Ольбле руське, а наше Ольбле ляцьке.
На березі місцевого озера храм Параскеви П'ятниці, головна духовна святиня Осівців. Це не перша православна церква в цьому селі.
Існує така легенда, що на оцьому озері, яке поруч з нами, колись у давнину посеред озера стояла церква. А дорога виходила між двома селами, нашим, нашими Осівцями, на той час це було Ольбле-Ляцьке і Грудки. З часом опустилася земля, і церква пішла під воду. Після того, через певний період, прихожани звели новий храм.
Цей храм збудований у тисяча сімсот сімдесят сьомому році за кошти прихожан.
Цей храм ніколи не закривався навіть в часи радянської історії. Богу дякувати, стіни древньої церквиці вціліли і під час природних стихій.
Це наші предки своєю вірою, своєю любов'ю ось зводили такий храм без техніки, яка вже сучасна, що пилорами, там все інше. Ось іменно не було такого ще удосконалення техніки, і вони своєю працею, своїми руками, сокирою ось тесали. І це підтвердження, ось бачите самі. І я думаю, було б недоцільно все це заховати. От, нехай воно зберігається на пам'ять. Мені дуже приємно тут молитися. Ось. І тільки прошу Господа, щоб Господь приймав молитви наші. Ось, тому що, бачите, як сучасне життя, воно скривлює декого невірних людей. Але дуже приємно і дякую Богу, що Господь благословивши мене возносити молитви в цьому храмі за себе і за всіх прихожан.
І ми хочемо, щоб ми всі спаслися хоч.
Отець Стефан став на стежку священства у досить зрілому віці. У молоді роки нинішній батюшка працював кіномеханіком.
В той час було багато політичних таких насилувань. От, люди часто, в тому числі і я, сумнівався деколи, поки Господь утвердив.
Керує хором матушка Валентина. У церкві регентував і її дідусь, і батько. З дитинства майже на пам'ять знала всю пасхалію, дуже любила, коли півчі збиралися в хаті, та коли з собою брали на службу до храму у ніч перед Великоднем.
А мене на всеночну не брали, бо дуже багато людей. І от я вже упросила, і взяли мене в церкву. І я взяла, заснула. Заснула там. І як я проснулася і жду, поки буду співати волною морською. І я жду, жду, не співають і не співають, не співають, а я проспала, я ж тепер понімаю. Як я встала, і не співали довго, і вже нема волною морською, я стала плакати. Я плачу. Ну, батькові нема часу, мати теж була зайнята. І ті певчі всі мене тішать, чого ж ти плачеш? Ну чого, скажи, ти плачеш? А я не можу їм сказати, що я плачу. Я так плачу, що я заливаю сльозами, бо я не почула волною морською. Приходимо додому, вже паски поїли вдома, вже там якось. А батько каже, ну і скажи мені, чого ти так плакала? Тебе ніхто не міг утішити. А я кажу, папо, я так плакала. Я ж пішла в церкву, попросилася вас, щоб мені почути, як волною морською співають. І я не почула, бо ви не співали в церкві. А батько каже, то ти ж заснула в куточку там, і ти не чула.
Зрозуміло, що дитинство і молодість пані Валентини проходили в умовах, коли державна політика ворогувала з церквою. Але вона уміла розуміти, де справжні цінності.
Ми ходили всі діти до церкви, і пішла я замуж. Дітки водила свої до церкви, на роботі була.
А де працювала?
Бухгалтером главним, двадцять років. Дітки водила до церкви, і мене хотіли весь час у партію втягнути, щоб я не ходила до церкви. Загрожували роботою. Ну, але як роботник, то в мене все на роботі було добре. Я цього не боялася. Я ходила в церкву весь час. Діток водила до сповіді. Мене дітки маленькі причащались. Ну, багато я, можна сказати, і зі мною пішли молодої покоління до церкви. Бо в той час, знаєте, як було трудно. Ну, я не боялася цього.
Сьогодні школа і церква в селі дружать.
Будь-яке свято, яке проходить у школі, ми намагаємось проводити разом із священником. Він благословляє на початок навчального року, і в кінці навчального року він також завжди присутній на наших святах. Наш отець Степан – це є наш духівник, це є наш вчитель, це є наш наставник, це прекрасний психолог. І ми часто з ним вирішуємо всі справи.
На цих світлинах ми бачимо, наскільки активним та змістовним є духовне життя Осівцівської школи. А ще тут є сад випускників, який щороку розростається і збільшується. Є в ньому і лепточка заслуг отця Стефана. До повної ідилії в духовному житті села не вистачає тільки нового храму знань. Старенька школа, хоч і гостинно відкриває свої двері для малих і юних осівчан, але хай би держава таки подбала про нове сучасне приміщення. І хай цим добрим людям помагає Бог в усіх їхніх хороших справах.
Господь створив першу людину для того, щоб вона все своє життя служила йому. Звісна річ, ми, подібно до Адама, часто любимо земне, тимчасове, мало дбаємо про вічність. Ми можемо і говоримо, в принципі, кожного разу про духовне, небесне, вічне, але, на жаль, знову повертаємося до земного і живемо в цих гріхах, недоліках, вадах, забуваємо про Господа, забуваємо навіть і про той момент, коли дійсно треба буде попрощатися з цим світом і піти до нашого Творця, щоб дати відповідь за своє прожите життя. Сьогодні ми з вами в нашій телезустрічі поговоримо про храм Божий. Ми кожного разу з вами телевізійно мандруємо по храмах нашої Волині, розглядаємо історію, красу наших храмів, бачимо подвиги наших прадідів, як вони своє життя віддавали за те, щоб ми мали можливість сьогодні молитися у гарних, чудових храмах під спокійним, благодатним, мирним небом. Але водночас ми забуваємо і про те, що ті люди, котрі творили історію, вони в свій час теж були молодими. Вони, будучи молодими, вміли дбати про вічність, були нелінивими. На жаль, сьогодні ми з вами, дорогі наші телеглядачі, бачимо, серед молодих людей панує особлива лінь. Лінь до навчання, лінь до послугів, лінь до творення добрих діл. Багато людей сьогодні, на жаль, проводять час біля комп'ютерів, біля телевізорів, але не дбають про те небесне, котре так необхідно сьогодні, особливо для виховання молодого покоління. Молода людина знаходить багато слів для оправдання, чому вона не в храмі, чому вона не вивчає Святе Письмо, чому Діти молодих людей не відвідують недільну школу. Багато оправдань. Але людина забуває, що прийде той час, і ми всі з вами, молоді люди, теж постаріємо. І ось тоді захочемо відвідувати Божий храм, а сил уже не буде. Поки молодий, поки енергійний. Ось в такому випадку обов'язково треба бути у храмі. Треба дякувати Богу за його велике благодіяння, а саме головне – навчати себе справжньому християнському терпінню, справжній християнській вірі. В такому випадку, дорогі браття та сестри, наші діти, дивлячись на наше терпіння, на наше виховання, теж ставатимуть справжніми православними християнами. Чому все ж таки людина спішить до храму на таїнство хрещення, просить батюшку благословити молодих людей під час таїнства вінчання? Помирає людина, теж не забувають про храм. А інші дні – воскресні, святкові, дні народження, дні ангела, постні дні. Чому ми з вами, особливо молоді люди, не буваємо у храмі? Я ще раз повторюся, духовна лінь панує сьогодні. В принципі, серед і старшого покоління, але сьогодні ми в нашій телезустрічі звертаємо особливу увагу на нашу молодь. Тому ми знову звернулися до молодих людей з питанням, чому ж молода людина, котра навіть і була навчена ходити у храм, не хоче відвідувати Божий дім.
Я думаю, що це через те, що немає підтримки оточення. Наприклад, якщо ходить мама, бабуся, то це одне, але коли не ходять твої друзі в церкву і тебе в цьому не підтримують, то це важко, тому що ти переважно спілкуєшся з однолітками, і все твоє життя надалі буде більше, ну все-таки ми спілкуємося більше з людьми, які ближче до нас по віку. І якщо немає від них підтримки, то через це так і відбувається.
Я думаю, що е, люди хочуть здаватися тою сірою великою масою.
Тут постає питання моди, напевно. Е, побутує такий стереотип, що ходити в церкву не модно. Туди ходять тільки старенькі люди, які нічого не взагалі вже не смислять в сучасному житті. Е, кажу з власного досвіду, серед моїх друзів не так вже й багато людей, які ходять в церкву, скажімо так, з задоволенням. Багато кого заставляють батьки, а багато кого навіть і не заставляють. І, звісно, себе часом важко взагалі пересилити. Адже краще в цей час піти з кимось погуляти, там, поспілкуватися з однолітками, там, ну, багато чим, чим можна зайнятися, і в інтернеті посидіти. І взагалі ходити в церкву – це праця, а ми ж не любимо працювати.
Слава Богу! Любі мої волиняни, дорогі браття, сестри, шановна наша молодь, юнацтво Волині.
Ми віруючі люди і живемо вірою. А віра – це дар Божий. Звичайно, віру треба трішки підігрівати, щоб вона не вгасала в нашому серці. Для того у нас є храм. Храм – це місце зустрічі з Богом. Храм – це місце свідання з Богом. Так, буває таке, що молоді люди не люблять ходити в храм. Не скажемо, що вони не хочуть ходити. Вони не люблять. Чому не люблять? Тому що вони не розуміють, що таке храм, що це місце зустрічі з Богом. Якщо ви, молоді юнаки і дівчатка, слухайте мене вже старого діда, мені вже сьомий десяток, я вже старий, то я скажу вам таку річ. Хлопчик і дівчинка, якщо вони дружать, люблять одне одного, їх не треба заставляти ходити на свідання. Вони бігають, вони ждуть. Вони чекають того вечірнього часу, щоб скоріше зустрітися і це балакати, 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 що-небудь, аби балакати тільки. Проводити час разом. І вони це хочуть все частіше і все частіше робити. І тато, і мама не заставляють на відворіт. Тато з мамою сварить, якщо прийшов уже хлопчина пізніше. Де ти був? Вже одинадцять-дванадцять годин ночі. Де ти гуляєш? А він був з дівчинкою, йому було приємно, йому було добре. Він щебетав з нею, говорив, розмовляв. Отак він спішив на зустріч з любимою дівчиною. Якщо ми любимо Бога, то ми повинні любити храм, місце зустрічі з Богом. І раз на тиждень, воскресний день, ми повинні бігти в храм для зустрічі зі своїм Творцем. А для чого? А для того, щоб тут обновити свої фізичні, розумові і духовні сили, щоб очистити себе від нагромадження тих недобрих гріхів, тих негативів, які впливали на нас на протязі цілого тижня. Обновившись, очистившись, освятившись, ми укріпились духовно. Ми знову йдемо у цей розбещений світ, і нам легше з Богом переживати усілякі негаразди. У храм не треба, щоб хтось заставляв. Хто любить Бога, той біжить у храм. Він біжить на зустріч з Богом. Тепер ще погляньте. Ось, наприклад, Пресвітер церковний, священнослужитель. Він звершує богослужіння в храмі. І в храмі, сільському храмі, приходять постійно одні й ті самі люди. І в сьогоднішній воскресний день, і в слідуючий воскресний день, і через два тижні, і через місяць, і через рік, і велике свято одні й ті самі люди. Але є такі люди, які приходять тільки два рази на рік, на Пасху і на Хрещення Господнє, щоб набрати святої води, а на Пасху, щоб посвятити пасхальне приношення. Кого Господь очами священника бачить частіше? Звичайно, того, хто приходить кожний воскресний день. І у Писанні Святому сказано, Христос сказав, хто буде їсти моє тіло і питиме кров мою, того воскрешу в останній день. А святе причастя тіла і крові Господній звершується тільки в храмі. Це єднання людини з Богом і Бога з людиною в таїнстві святого причастя. Це заповів Ісус Христос на Тайній вечері, коли показав на хліб і сказав, це є тіло моє, а на вино червоне, що було в чаші, сказав, це є кров моя Нового Завіту. І апостолам сказав Христос, так робіть на мій спомин. Кожний раз, коли ви будете їсти і пити тіло і кров мою, ви будете проповідувати смерть мою і моє воскресіння. І ось людина, яка приходить часто в храм, яка час від часу сповідається, кається в своїх гріхах і приступає до святого причастя, вона єднається з Богом. Вона дуже близька для Бога. Вона знайома Богу в обличчя, по душі, по духу, по всьому життю. І певна річ, коли Господь буде на страшному суді обирати своїх до себе, то він, певна річ, вибере тих, хто йому знайомий в обличчя, а знайомий той, хто часто ходив у храм. Так, дорогі браті і сестри, треба спонукати себе ходити в храм. І та людина, яка живе духовним життям, вона вже не мислить життя без храму. Вона вже чекає. Ви подивіться на стареньких бабусь. Їм по вісімдесят років. І вони в храмі простоять три години, а то й більше на одному місці, як цвяшок.
Старенька бабуся, вона ледве-ледве ходить, а тут вона стоїть як цвяшок, як гвоздик, непорушно. Де в неї сила? Де в неї така енергія? А це та любов до Бога. Вона укріпляє ту немічну бабульку, ту стареньку людину чи дідуся, які на паличках часто спираються, які взагалі ледь ходять, а в храмах вони вистоюють по кілька годин підряд. Оце любов. Звичайно, молодій людині не цікаво, монотонно проходить Божа служба, то співають, то щось читають, не особливо то вловив, що там читаєте, ще й на церковно-слав'янській мові, яка невідома. А чому невідома? Тому що в храм не ходимо, не живемо життям церковним, тому й мова церковно-слав'янська невідома для нас. Якби ми ходили так, як старушечки, то вони на пам'ять усю службу знають. Вони все пропускають через своє серце, через свій розум. І тому треба спонукати себе ходити в храм. Я знаю дуже багато таких юнаків і дівчаток, віруючих людей, які не мислять свого життя без храму. І вони вважають воскресний день, якщо не прийшли в храм, втраченим днем, марно пропавшим днем. Вони б де б не були, чи десь поїхали в якусь командіровку, чи на навчання в інше місто, все рівно в воскресний день вони стараються побути на літургії, на божественній службі. Обов'язково знаходять час, щоб побути з Господом. І треба любити храм, любити місце спілкування з Богом і спішити на свідання з Богом, на зустріч з Богом, поки ще ми живі. Мертві вже в храм не прийдуть, а поки ми живі, треба частіше відвідувати Божий храм, любити Його, любити Бога. Адже, я повторюсь, в храмі ми спілкуємося з Богом, в храмі ми зустрічаємося з живим, невидимим Богом, який дається нам у святому причасті і в своїй благодатній силі, яку ми маємо приймати нашим чистим серцем. Хай Господь буде з нами, і ми будьмо з Господом.
Кожна віруюча людина повинна нести в своєму серці добро. Це добро дарити для ближніх. Подаруй радість для ближніх. Фактично це девіз кожної віруючої людини. Можемо матеріально – даруємо. Можемо словом – підтримаємо. Вміємо молитись, помолімося за тих, хто сьогодні особливо чекає на нашу духовну підтримку. Погляньте, скільки знедолених, скільки малозабезпечених, багатодітних сімей. Допоможімо. А коли будемо допомагати, дорогі браті та сестри, то згідно слів Святого Письма, ми будемо допомагати самому Господові. Залишайтесь з Богом до наступної неділі. До побачення.